Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма.
В рамках проведення благодійного дня Кременчука у нашому місті виступив рок-гурт «Козак Сістем» з благодійним концертом на підтримку ЗСУ. Завдяки останнім виступам у Коломиї, Хмельницькому, Житомирі, Чернівцях та Івано-Франківську вдалося зібрати кошти на два дрони «Мавік», які полетіли на південний та східний напрямок.
Ми будемо їхати Україною до того часу, поки ми не виграємо війну. Тому кожен із нас має не чекати закінчення війни, не дивитися кожен ранок, прокидаючись, коли вона вже закінчиться, що там сталося. Не треба бути свідком війни, треба бути учасником війни. Саме на тому фронті, на якому ти ефективний. Вмієш плести сітки, вив'яжи там 2 години сітку. Все, ти вже учасник руху спротиву. Прийди на концерт Козак Систем, я не знаю, кинь 100 гривень, 10 гривень, 50 гривень. І ти станеш учасником також цієї перемоги.
Багато кременчужан під час концерту зробили свій внесок на потреби військових і кишеньковими грошима, і за допомогою QR-коду. Очі людей сяяли, наче ліхтарі.
Ми прийшли, щоб трішечки відпочити, відволіктися від такої рутини і трішечки допомогти ЗСУ.
Мені він дуже сподобався, тому що дуже гарні українські пісні. Я не жалкую, що прийшла на цей концерт, бо тут дуже класно.
Ту шалену атмосферу варто було відчути.
А тепер п'ятальник ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. З ворога плату брати, з ворога плату брати.
Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.